Це доступно, все дуже просто. Ну, здавалося б, із чого та ковбаса, лікарська, боварна, має е, складатися. Так, дивимося уважно, закупу, робимо закупи. Курячі стегна, морква, цибуля, буряк, желатин, бульйон, сушений часник, сілі спеції. Здавалося б, це дуже просто і здалеку це може нагадувати вам ну, набір інгредієнтів на холодник. Да? Або холодець. Ну, холодником ще називають супи. Е, холодець це ну, найбільш популярна така назва холодцю, Трах. бо так воно ж і є. Я зараз пере, а, а, перекладаю в більшу миску те, що зробили ми заздалегідь, і перш за все. Ось в такій кількості, а, як зазначено було у нас в рецепті, ми відварили курячу грудинку, можна її, але радимо це зробити зі курячих стегенців. вони м'які, вони і ціковитими можуть залишатися на варистісь, на жирніші. Да, єдине, що ми знімаємо шкірку. Тут суто білок, м'ясо. Морква. Морква ми теж відварили разом з бульйоном. Ну, тут багато хто, коли варить подібні а, страви, а, допускається певних помилок. Коли ми, наприклад, готуємо а, бульйон на основі овочів, то солити його треба в кінці. Та то чому? Тому що ви можете помилитися через що. Ви на початку, коли починаєте готувати необхідні овочі, коштуєте на сіль бульйон, якщо ви раніше його додаєте. Потім водичка ж випарюється, і ви в результаті відчуваєте більш солоний продукт, який приготували, тобто бульйон, той суп. Тому робити солити бульйони треба наприкінці. Якщо ви варите м'ясо, то тут, щоб у вас більш наваристим був бульйон або суп, або борщ майбутній, соліть на початку, тому що білок має властивість а, а, с -с -с соле, соле а, розчинну властивість. І коли ви сіль на початку додали, то продовж термічної обробки а, завдяки розпаданню. Білка ну, в нормальному розпаданню в тих умовах. У вас бульйон залишається наваристим. Так, файні моменти розказав. Файні моменти. Я сам не знав того, коли вивчав, то за неї тепер. Більше знаємо, не стидаємося, так, друзі. Ну і тепер що ми робимо? Тепер ми маємо це все перебити. Перебиваємо за допомогою блендера. Ну, є професійні блендери, які е, це все перебувають до дуже, дуже такої, знаєте, суспензії можна сказати. Але у нас блендер звичайний, народний, як у всіх нас, недорогий, але погружний. Я додав у м'ясо. Додав а, бульйону, і власне цим бульйоном я буду коригувати нашу консистенцію. Тепер ми додаємо ще сюди желатин. Желатин можна ро, а, розтопити у печі мікрохвильовій, але не на даному етапі, а трошки пізніше, у мікрохвильовці додавши води або розчинивши в окропі. Так, він поки у мене стоїть тут, все необхідне готується. Тепер я беру що, друзі, і починаю розвивати блендером. Розбиваємо наше м'ясо. Тут не тільки м'ясо, але і цибуля. У нас тут є морква. Ну, хтось може додати е, селери. Тільки не багато. Селера має агресивний смак. Е, трошки не такий агресивний, коли ви обробите це через варіння. Але менше з тим селера теж може бути. корінь пастернаку теж варіант. Так, друзі, а тепер дивіться: Доди, сюди додали на цьому етапі трохи сушеного чеснику. поперчили, Знаю, що мускатний горіх додають, як скажімо так, мускатний горіх дає більше концентрації м'ясних страв. І от саме в ковбасі мускатний горіх я рекомендую. Так, трошки ми посолили. І я б для балансу додав ще ложку цукру. От той самий баланс цукру і солі він зробить більш відчутним на смак колбасу. Вона не має бути притурною. Ти робила ковбасу вдома? Знаєш, ніколи не робила. Я от з такими очима дивлюся, стежу зараз за цим рецептом і потім ще раз передивлюся і хочу спробувати вдома зробити. Так, а тепер що ми робимо із а, кольором ковбаси? Вона ж має бути рожевою, апетитною, гарною. Бо це ж теж я непогане. Вона сказав. Майже, Кольор... майже майже, майже це ж, ну, Це її природні продукти. Uh -huh. Дивіться, друзі. Беремо а, буряк, відварюємо, натираємо і випускаємо сік через марлю або вичавлюємо інший спосіб. Додали а, бурякового соку і далі перемішали. Знову таки показую базу, показую вам основу. Тому що нам треба швиденько все встигнути вам показати. Коротше, вибиваєте, перебиваєте це до необхідної консистенції, берете так. пляшку, ну ось таку філігранну можна пляшку з під води або більшу, там на два літри, коли випили водичку, або ще щось. І потім берете, це все наповнюєте ложкою. А зма... Перед тим змащувати трошки Перед тим, треба, лію, це вас чи? Ганна, не обов'язково. Витяглася так? ковбаска. Із пляшки треба змастити оливковою олією або просто олією. Ось просто я вам показую, яка консистенція. Наповнюєте пляшку ось цим фаршем. Так, трошки отак от може пристукати, пристукуєте, щоб у вас втромбувалося все. Наповнюйте, наповнюйте, наповнюйте. І в результаті ви маєте ось що. Ви маєте вже. Готову ковбасу, яка застигла. За ніч буде достатньо того самого часу. Беремо спеціальні ножиці, або якщо у вас є, що у вас, є там цей гарний і, і крутий ніж, розрізаємо пляшку і витягаємо ковбаску. Так. Ну і поки ти розрізаєш її зараз, ну треба зазначити так, що ковбаси не належать до здорового харчування, адже в них забагато барників, солі, консервантів. Ну, і саме такі продукти належать до ультраобробленої їжі, приміром там яблуко, це не оброблена їжа. Якщо ви їсти його вже приміром ну, запеченим, то це вже буде оброблена їжа. Ну і саме ультраоброблену їжу вважають, пов'язують з високим ризиком 30 поширених хвороб, такими таким, як серцево-судинні захворювання. І рак і ожиріння. Але ж у нас ну, немає ніяких ніяких консервантів. Ой, тут... ой, люди пишуть вражені, вражені, тим колбаса, варена, все би вдома. Так, дивіться, і тут момент для такого кольору Рус, Руслан якраз виміряв 4 ложки 400 столові, Да? 4 дивіться, столові колбаса ложки домашня варена, без барників, без гущу, без семульгаторів, без того всього хімозного. У вас вдома. Я б сказала так: зовні це може нагадувати просто м'ясне жиле. А тепер порівняйте, друзі, порівняйте ковбас. Ковбаса магазинська, ось тими самими mm -hmm. а, хімічними елементами, і ковбаса домашня а, варена.